В спортивному взутті та зручному одязі метри за метрами, кілометри за кілометрами міських вулиць долає бігунка. Пані Марина. Старт забігу розпочала рівно о четвертій сорок п'ять ранку, коли п'ятдесят років назад з'явилась на цей світ. І тому поставила собі амбіційну мету – подолати п'ятдесят кілометрів на своє п'ятдесятиріччя. Маршрут стартував на Індустріальному, а фініш – на набережній ставків соцміста.
Ви потім прискорену включите.
На все про все бігунка витратила сім годин, долала кілометри на території чотирьох районів міста, періодично робила невеликі паузи в русі для пиття води, фотознімків із друзями. На окремих ділянках разом з нею бігли однодумці. А ідея такого активного святкування народилась спонтанно три роки тому.
Коли я три роки тому бігла свій перший полумарафон, який я теж присвятила своєму дню народження, це було сорок сім кілометрів сорок сім років, і тому хтось мене потягнув за язик і сказав, наступне буде п'ятдесят в п'ятдесят. Тоді ніхто не знав, що яка ситуація буде в державі, який стан буде у кожного психологічний, але це вже була моя мета, і я до неї йшла, я до неї готувалася, і тому я повинна була пробігти.
Свій п'ятдесятикілометровий забіг поєднала із благородною метою – зі збором коштів на підтримку товариша, який нині змінив спортивний одяг та взуття для бігу на армійський однострій в лавах сімдесят дев'ятої бригади.
Присвячений сімдесят дев'ятій окремій штурмовій бригаді, в якій захищає нас наш колега-бігун Роман Згурський, і на яку ми, заради якої ми відкривали банку на підтримку і збирали кошти. Ви знаєте, що ми назбирали за ці три дні, ми назбирали вісімнадцять тисяч гривень, які ми сьогодні ввечері Роману передамо.
Щоб успішно досягти поставленої мети пробігти п'ятдесят кілометрів, Марина тренувалась два місяці в режимі чотири тренування на тиждень. Більше того, щоб біглось легше, підкоригувала раціон харчування, завдяки чому схудла на дванадцять кілограмів. Досягненням своєї подруги пишається Неоніла, яка координувала маршрут спортсменки.
п'ятдесят кілометрів, звісно, це нелегка дистанція, це більше за марафон, і не кожна людина може грамотно підготуватися і здолати таку дистанцію, але з тренерами, з підтримкою друзів бігової спільноти України і не тільки України, Маринка це змогла. Маршрут вона продумувала самостійно, вона планувала робити це по центральним вулицям нашого прекрасного міста, щоб більше людей цікавилися цією подією і більше людей долучити, донатити на сімдесят дев'яту бригаду.
На фінішній прямій на набережній соцміста на Марину чекали її чисельні друзі та подруги із букетами квітів. Тепер спортсменка планує, як цікаво та з користю для себе та близьких людей зустріти свій наступний п'ятдесят перший день народження. Олександр Фефілатів, Сергій Іванкін, Максим Мурашов, Андрій Яковлів, Перший міський.